Так, друзяшки, всім по привіту. Що може бути краще, ніж оцей B M W X п'ять, три літра дізельний з Америки, без Д Т П? Ну що може бути краще? Я вам зараз візьму і покажу, тому що краще, ніж цей автомобіль, нічого не може бути. Я впевнений, що на ринку України їх дійсно, дійсно дуже мало. Давайте зараз по комплектації. Це у нас чотирнадцятий рік. Безключовий доступ присутній на всіх чотирьох дверях. До речі, Harman Kardon, повний електропакет, електросидіння плюс пам'ять сидінь, чорна шкіра у нас присутня, підігрів керма, датчики світла. Дивіться, пробіг даного автомобіля у нас двісті дванадцять тисяч кілометрів. Тут у нас присутня навігаційна система, двохзонний клімат, підігрів всіх чотирьох сидінь також присутній, автохолд є, широченна така ось тут і панорамка. Так, давайте задній ряд сидінь також покажу вам. Дивіться, чотирнадцятий рік, прошу. три літра дізель, X-Drive, повний привід. Новісінька резина у нас стоїть Goodyear. Тому, друзі, зустрічайте нас в оновленні. Ви знаєте, де ви можете знайти цей автомобіль, а саме на нашому веб-сайті, наш Telegram та мобільний додаток Клуб триста шістдесят п'ять. Ну і, звичайно, Янка вас чекає в автосалоні «AutoStar», Київ, центр, Печерськ. Я завжди тут.